Лунапарки. Гірка, гірка.
Джордж хоче з'їхати зі спіральної гірки.
Добре, до зустрічі.
До зустрічі.
Підходьте, підходьте, упіймайте качку і виграйте великого ведмедя.
Мамо, ми можемо спробувати.
Добре.
Один долар, будь ласка.
Один долар?
Він піде на добру справу.
Дя, мамо.
Я спробую, Пеппо, але думаю, що це непросто.
Слушно, у вас жодних шансів.
Що?
Це неможливо. Марно витрачені гроші.
Ми ще подивимося.
Мама свинка виграла.
Це дивовижно. Ось ваш ведмедик.
Не хочеш узяти замість нього маленького Пеппо?
Ні за що у світі.
Дивись, мамо, який великий ведмедик.
Він надто великий.
Нічого подібного.
Джордж і тато свин стоять у черзі на спіральну гірку.
М, вона зависока, Джордж. Ти точно хочеш з'їхати?
Один долар, будь ласка.
Один долар?
Він піде на добру справу.
Ой-ой, гірка надто висока для Джорджа.
Не хвилюйся, Джордж. Я зараз піднімусь.
З вас один долар, будь ласка.
О.
Джордж більше не боїться висоти.
О, вона дуже висока, чи не так? Я краще спущуся по сходах.
Усі сходи заповнені дітьми.
Униз тільки туди, тату свин.
О, добре. О, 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 о.
Підходьте, підходьте, влучте в мішень і виграйте великого ведмедя.
Ти легко влучиш, мамо.
Нам не потрібен ще один ведмідь, Пеппо.
Не хвилюйтеся, ви не зможете виграти. Жінки не влучають.
Вибачте, що ви сказали?
Це справжнє мистецтво.
Скільки коштує спроба?
Один долар.
Мама свинка виграла.
Неймовірно, ось ваш великий ведмедик.
Ура! Я теж хочу такого ведмедика, мамо.
Він надто великий.
Нічого подібного.
Тато свин і Джордж катаються на оглядовому колесі.
Тримайтеся міцно.
О, тут справді високо. О!
О, я радий, що все скінчилося.
П'ять повних обертів за один долар.
П'ять повних обертів? О, ні. О, о.
Підходьте, підходьте, випробовуйте свою силу, молот і ковадло.
Що треба робити?
Бийте по цій кнопці цим молотком. Якщо дзвінок пролунає, ви отримаєте приз. Ось. Жодних навичок. Але треба мати силу.
Я спробую.
Один долар. Невдача.
Ха-ха-ха. Я сильний, я теж спробую. Краще всі відійдіть.
Тільки будь обережний, ти не в найкращій формі.
Ха-ха-ха. Тато свин трохи огрядний.
Що?
Я просто сказав, що тато свин надто округлий у талії.
Дайте сюди молоток.
Це ж треба? Ще ніколи такого не бачив.
Ви виграли всіх наших великих ведмедиків.
Ура! Мамо, можна ми подаруємо ведмедиків моїм друзям?
Яка хороша ідея.
Ти дуже мила.
Дуже тобі дякуємо.